Майбутнє журналістики за цифровими технологіями. Тому мас-медіа, як запевнили учасники міжнародної конференції «Майбутнє якісної журналістики в епоху цифрових технологій», організованої фондом «Ефективне управління», вже зараз переорієнтовується на аудиторію, котра отримує інформацію не через телебачення чи газети, а через планшети та смартфони. А від успішності ЗМІ, у свою чергу, залежатиме розвиток суспільства та економіки, упевнені як вітчизняні, так і іноземні експерти.
От качества и содержательности журналистики зависит качество и содержательность того самого спроса на реформы, в том числе экономические, о которых мы говорим.
Поки ж мас-медіа в світі та в Україні, зокрема, здебільшого збиткові. Утім, за словами учасників конференції, краще фінансувати журналістику, аніж корупцію. Це і логічніше, і значно дешевше.
Треба боротися за те, що всередині, за контент, за інформацію. Що людина, в якої буде геджет, скорше за все буде знати декілька мов. І найважливіше в цей момент бути готовим не тільки дати інформацію на геджеті, але й зацікавити людину, ну, відкрити саме твою інформацію.
Утім, цифрова журналістика зовсім скоро перестане бути безкоштовною. Платний контент вже водить ряд провідних у світі ЗМІ. Водночас справді якісна журналістика, на думку фахівців, все одно користуватиметься високим попитом і буде найкращою інвестицією в розвиток молодого покоління.